Друзі, АресTV, перші про головне поїхали. Якщо в когось ще залишилися ілюзії щодо співака ротом Винника, то після цього його концерт вони мали б остаточно розтанути. Консерва за виразним антиукраїнським смородом зі сцени публічно заявляє: українці мають пробачити росіянам, а потім, бачите, росіяни пробачать українців, пише політолог, а нині військовий Дмитро Биков. Ось цей фрагмент з виступу Винника.
Потрібно прощати. Я знаю, що тяжко, я знаю, що боляче, але маємо простити один одному. Це кайфово любити один одного.
У той же час Биков підкреслює, альфа всіх вовчиць міркує про те, як кайфово любити один одного, з ким саме в Берліні злигалася ця мутна консерва, питання риторичне. Що чорта забирає? Ми бачимо, маємо пробачити масові вбивства, зруйновані міста, закатованих людей і війну, яку Росія пронесла на нашу землю. А вони нас за те, що ми не захотіли любити старшого брата, який прийшов із танками і ракетами, що воно несе. Це не просто маячня, це небезпечне знецінення війни, вкладене в голови людей, які не чули вибухів, не ховали близьких і не бачили смерті в Україні. І фінальний штрих пісні російською та німецькою – контрольний постріл у здоровий глузд. Такі митці мають отримувати повне суспільне відторгнення, бо інакше ми знову і знову будемо бігати по колу, слухаючи, як нам пропонують просто усіх любити ціною власної пам'яті та гідності. Нагадаємо, п'ятдесятидворічний співак Олег Винник, який наразі мешкає в Німеччині, переконаний, що в Україні не потрібно забороняти російську. Свою позицію виконавець аргументував тим, що ворогом нашого народу є не мова, а очільник Кремля Володимир Путін, який розпочав криваву війну. Виконавець додав, що всі громадянини нашої країни безперечно повинні володіти українською та створювати нею контент, однак забороняти спілкуватися російською в звичайному житті нібито недоречно. Про це він заявив в інтерв'ю для ер бе ка Україна. У нашій країні має бути стовідсотково україномовлення, але є інша справа – не забороняти інші мови. Хто хоче, вивчайте російську, відкривайте якісь приватні школи, чи китайські, чи англійські. Це дуже добре, тим паче в нас в Україні дуже величезний відсоток, яких розмовляв і розмовляє дотепер російською мовою. Це реально є, воно присутнє, висловився виконавець. Як зазначив Олег Винник, у наших реаліях мовне питання – це наболіла тема, але сприймати російську як причину початку терористичної війни не варто. Не можна такого бути, щоб коли у нас величезне горе, не брати мову за ворога, не мова за нас напала. Напала на нас інша нація – Росія, і навіть не Росія, а Путін. Я маю на увазі влада. Це просто історичний тяжкий момент. Україна потрапила під цей вплив, на нас напали, але не через мову, заявив артист. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.